Усім привіт! У мене була пауза цілий місяць, дощило. І так зібралося багато обставин, не мав можливості плавати. Но сьогодні за цей місяць я зібрався, 2 годинки поплавав. Вода ще мутна, така. Тож, ось такий результат. Плавав чуть-чуть по новому місці, ніж завжди. Ну, це видно по смітті. Ось таке. Є різнього. Є різнього. Ось таке. Якийсь попався ножик. Не буду очищав, зразу сміття піде. Ось таке в мене по смітті. Так, по неходячці мене я ось відложив. З самих цікавих це були ось ці три Югослави. Оце 65-й роки. Цей буде. Так, це 65-й. Так, цей 65-й.
І цей 65-й рік. Ось такі три динарики, оці верхні, 65-го року. Попалося ось три дойчмарки. Це як заказ, який був замовлення. Ось такі. Дойчмарки досить гарні. Стан просто бомба. Помию і все. Дойчмарки гарний стан. Взагалі всі не потерті такі. Дойчмарки хороші. Так, ще попалося в мене ось таке. Це вже пізня Югославія. 90-ті роки я називаю пізня Югославія. Часи інфляції, там їх різних. От така модель може бути різних розмірів, кожен рік різниця. Все вигляд той самий, тільки розмір відрізняється. А це ранні Югослави до інфляції. А о, ще одна ранній Югослав, це ювілейка, двадцяточка. Вона така вбита. Хоча, почти ні, вбита. Затерта така. Ось таке. Так, ще що у нас? Ось така Югославія теж. Ну, є, одним словом, Югославії є чуть-чуть. Ось таке. Жетон попався телефонний, я так думаю. Тому що автобусний чуть інший. Думаю, це жетон на телефон. Ось такий. Це в сміття. Чисто хотів показати. Ось таке. Ось такі 50 пара. Ну, вони часто попадаються і часто в гарному стані. Оце, до цієї десяточки він йде комплектно. Ну, так, ще що це? А ще одна п'ятдесяточка. Ось таке, нічого цікавого. Так, це в сторону. Так, по євросах в мене сьогодні небагато, але є. Євроси прикольні. Особливо самі єврики. Це попалося 3 єврики по євро. І раз, скільки? Два. І 2,20 такими центами. Ну, центи такі, нормальні, помию. Супер, в магазин підуть. Парковка, магазин, супер. Ось таке. Так, ще чого цікаво в мене було, це ось ця закрутка якась бронза. Ну, це так, закрутка і закрутка. І ось цей обідок, ведущий обідок від снаряда. Ось такий. А що саме прикольно, що в мене був сигнал такий взагалі потужний. І я так думаю, тягнуло на нього. Але в кінці, коли я вже почав розкопувати сигнал, і таке віддвоєння легеньке пішло. Легесеньке таке взагалі збоку. Я думаю, я зараз те роздвоєння чуть-чуть хапну. І ось там такий золотий хрестик був. Потім поставив апарат, бах, і обідок зразу. Тож, я думаю, без цього ободка, цього хрестика б в мене не було. Спаси, сохрани. Проба не дивився, так дрібно набито. Я думаю, 585.
Ось такий. Так що обідок мені чуть допоміг. Ось так і він лежав десь ось так. Бо такий сигнал був масивний, це я думаю, це був обідок, тому що хрестик не міг такий давати сигнал. Я вже очищав так провірити. І так чуть хватає тут. Думаю, щоб я не збив цей сигнал. І бац, хрестик. Ну і потім обідок. То щось таке. Ще в мене попалося сьогодні. Ось таке, це срібло. Якщо почищу, це поставлю на фото. Думаю, на ньому узори є, бо воно широке. Не таке звичайна обручечка, а ось таке. Ось таке. Це срібло, думаю. Ну, виставлю фотографію потім з золотом, якщо буде, з боку ваги. І потім попався в мене ще ось такий перстеньок прикольний. Вже видно, лежав довго, тому що, бачите, навіть так якась напруга була внутрішня, чи ним так гатило об камінці, що змістилося місце спайки. Спайка, що пропала, це нічого. Це означає, він довго лежав. Вже власник про нього забув, вже відплакав своє. Він вже за нього не пам'ятає. А ось зміщення таке ще навіть пішло. Не знаю, чи це об камінці його так бахнуло, чи це така напруга була. Не знаю, що це таке. Ось такий. Ось такі в мене сьогодні знахідки після місячної перерви. Тож удачі вам!